Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти портьєр на петлях. Викроюємо деталі. Основну деталь, смужку для виготовлення петель та обшивку до верхнього зрізу. Обметуємо нижній зріз обшивки та зрізи основної деталі, бічні та нижній. Заготовляємо петлі. Для цього складаємо смужку тканини лицевими сторонами всередину навпіл та прокладаємо строчку по поздовжньому куті на нуль сім нуль вісім сантиметрів. Не забуваємо про застібку. Вивертаємо на лицеву сторону, припрасовуємо, розправляючи шов на ребро.
Прокладаємо строчку на нуль два по бічних краях. Ділимо смужку на п'ять петель. На основній деталі намічаємо місце розташування петель. У нас п'ять петель, тому складаємо два рази та робимо відповідно насічки. На лицьову сторону основної деталі складаємо вдвоє петлі та за допомогою затискачів або кравецьких булавок приєднуємо їх до верхнього зрізу нашого портьєри. Також до верхнього зрізу прикладаємо нашу обшивку лицевою стороною вниз та будемо прикладати строчку на сантиметр від верхнього зрізу.
Запрасовуємо обшивку, розрівнюючи шов на ребро. Прокладаємо строчку по верхньому зрізі бічних та нижньому зрізі обшивки, прокладаючи її по портьєрі. Закріплюємо обшивку. Ширина шва нуль один нуль два сантиметра. Перепрасовуємо портьєру в готовому вигляді.
Для оздоблення на куті внизу портьєри пришиємо китицю. Ось портьєра на петлях і готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.